Я просто в шоці. У мене в батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально безкоштовно за посилання в шапці профіля. відповідать в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам дома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект що робити замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі. отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням шапці профіля. Як відкрити, хто не знає. Три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? Встигні там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці, добре, що у батька там є я, сім'я, да? у якихось знайомих, може ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці профілі, розкажу, як ці всі ситуації остатися, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміть, як рухаться далі в цій цій непростій ситуації. Все, друзі, всім папа. Сьогодні вже починаємо на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.